Законом України номер 1258 від 13 травня 2014 року були внесені відповідні зміни до державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. З 8 липня поточного року ця процедура проводиться державним реєстратором не пізніше наступного робочого дня з дати подання таким суб'єктом господарювання реєстраційної картки чи надходження судового рішення щодо припинення його підприємницької діяльності.
Для проведення такої процедури не потрібно подавати державному реєстратору довідку органу доходів і зборів про відсутність заборгованості із сплати податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Фізичні особи-підприємці можуть бути зняті з обліку в контролюючому органі у разі відсутності заборгованості перед бюджетом щодо сплати платежів, контроль за справлянням яких здійснюють органи доходів та зборів.
Такі особи користуються правами, виконують обов'язки та несуть відповідальність в частині діяльності, яка здійснювалась ними як фізичними особами-підприємцями. Звертаємо увагу представників бізнесу, що вищезазначені зміни стосуються виключно фізичних осіб-підприємців, а для юридичних осіб, їх відокремлених підрозділів та фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, порядок припинення діяльності не змінився.
Якщо після припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця залишились незакритими його рахунки у фінансових установах, крім рахунків, відкритих для зарахування коштів на вимогу фізичних осіб, орган доходів і зборів доводить до відома цих установ таку інформацію, повідомляючи їм відомості про дату та номер відповідного запису в єдиному державному реєстрі.